Український музикант просто літає на сцені, грає на акордеоні, потім на сопілці, потім на роялі. І це ще не все. Андрій Яцків – мультиінструменталіст, диригент, художній керівник ансамблю «Високий замок» Львівської національної філармонії. Брав участь у роботі над саундтреком до легендарного серіалу «Чорнобиль», який отримав премію Греммі в категорії «Найкращий саундтрек». Пан Андрій зростав у сім'ї математиків і був переконаний, що продовжить цей шлях. В коментарі Суспільному він пригадував, що батьки згодом підтримали його інтерес до музики і, уявіть, замість машини для сім'ї купили синові баян. Він каже, що батьки дали йому шанс стати тим, ким він є. Назвав він свій баян тією машиною, якою їде своїм життям. Андрій Яцків співпрацює з керівником мистецької агенції в Америці. Розповідав, цитую, «Десь о першій годині ночі дзвонить до мене Андрій Підківка і каже: Андрію, якщо ти стоїш, сядь. Нам дали Греммі». Мовиться про запис кінцевого саундтреку до серіалу «Чорнобиль». Яцків виконав роль продюсера в Україні. Він почав шукати варіанти виконавців і зупинився на львівському хорі «Гомін». Саундтрек «Vichnaya Pamyat» записали спеціально для серіалу. Місцем для запису обрали львівський костел, щоб надати звучанню масштабу. Ці кадри знято у Львівській філармонії, і енергетика, яку передавав глядачам Андрій Яцків та ансамбль, незабутні. Людина, яка щиро любить свою роботу, якій не потрібно навіть це озвучувати. На таких людях, безперечно, тримається українська музика.